Зараз політолог Володимир Фесенко, він з нами на зв'язку. Пане Володимире, вітаю.
Вітаю вас.
Тут можна додати, що вже представник Росії в ООН заявив також, що ніби жодних з пропозицій їх не зацікавило, мається на увазі Кремль, по врегулюванню цієї війни. Ось така риторика з боку Кремля. Як на неї можуть відреагувати в оновленому Білому домі?
Ну, я думаю, що вони не відмовляться від своїх планів все ж таки розпочати мирні переговори про завершення війни між Росією і Україною. Але очевидно, що проблеми вони матимуть саме з Росією. Україна демонструє конструктивне ставлення до можливих мирних переговорів, але в тому випадку, якщо будуть враховуватись інтереси і позиції України. От, зокрема, про це президент Зеленський сказав і в новорічному інтерв'ю. Для нас принципово важливі умови майбутніх мирних переговорів і умови завершення війни, зокрема гарантії безпеки для нашої країни. А от Росія виставляє ультиматуми ще до того, як навіть спроби переговорів ще не відбулися, спроби домовитись, де, коли, як можуть бути ці переговори. Тому в кращому випадку це може бути суто тактичний хід, просто підвищувати ставки перед переговорами або спонукати американців, щоб вони погодились на російські умови переговорів. Але це буде неприйнятно для нас. І от на сьогодні, очевидно, є як мінімум дві головні проблеми. Перша – це те, що Росія виходить з дуже жорстких попередніх умов, фактично вимагає ультимативні умови початку переговорів, що, безумовно, буде неприйнятним для України. Зокрема, йдеться про те, що, і це вже ще одна проблема, про те, що Росія не хоче вести прямих переговорів з Україною. Коли була пряма лінія Путіна в грудні, то він майже прямим текстом сказав, що він не визнає не просто президента Зеленського, а українську владу як таку. Так тоді питання, а з ким тоді вести переговори? І по контексту було дуже помітно, що Путін, Кремль, вони хочуть переговорів тільки з Сполученими Штатами. Але завершити війну між Росією і Україною без участі України неможливо. І думаю, що от на сьогодні це теж одна з головних проблем, яка свідчить про те, що Росія, ну, в першу чергу, сам російський диктатор Путін, вони не готові до реальних переговорів. І щоб переговори розпочалися, потрібен тиск на російську владу. От коли це зрозуміє Трамп, от тоді можна буде робити висновки, як будуть діяти представники американської влади далі. Тому що на сьогодні є добрі наміри, є заклики до переговорів, до припинення війни, але одних закликів буде замало. Для того, щоб Путін погодився на переговори, потрібно тиснути на нього.
Так, і цей тиск мають здійснювати наші партнери консолідовано. Давайте про це поговоримо і додамо ще одну позицію, але перед тим зверну увагу на карту повітряних тривог, тому що декілька регіонів зараз в зоні потенційної небезпеки, як повідомляють повітряні сили. На півночі нашої країни є загроза використання безпілотників. Група ворожих БПЛА на сході Чернігівщини, курс південно-західний, повідомляють повітряні сили. Ну а на півдні і в центрі також є загроза балістичного озброєння з боку ворога. Зараз в зоні небезпеки Чернігівська, Сумська, Вінницька, Черкаська, Кіровоградська, Миколаївська та Херсонська області. Тому, будь ласка, зважайте на це і дослухайтеся до повідомлень як місцевих адміністрацій, так і повітряних сил в їхніх каналах комунікації. Ну а ми ж далі обговорюємо дипломатію, наскільки вони, дипломати, можуть принести мир на нашу землю. Якщо мирні переговори почнуться, то дуже сильним козирем України стане Курська область. Українська операція там надзвичайно вплинула на країни глобального півдня, які можуть стати нашими партнерами в діалозі з агресором, заявив президент. Ці держави вражені, що українські сили дають відсіч Росії на її території і тримають ситуацію. А російські війська збільшують свій контингент, залучають комбатантів з Північної Кореї, але нічого зробити не можуть, повідомив Зеленський. Нагадаю, Володимир Фесенко, політолог, з нами на зв'язку. Пане Володимире, насправді ми ж пам'ятаємо, як Курська операція вразила наших західних партнерів, як вона готувалася, як потім, ну, як готувалась, ми ще не знаємо, але, власне, це і є хорошим сигналом, очевидно. А потім почались різні реакції на використання якраз партнерського озброєння. І схоже, що зараз це вже стерта червона лінія для наших союзників. Як ви бачите, чи може Білий дім, Дональд Трамп використовувати також цю ситуацію з Курщиною у переговорах і в схилянні Путіна до переговорів і до завершення, справедливого завершення війни?
Ну, це скоріше наш інструмент в переговорному процесі, а не засіб тиску з боку Трампа. Але це якраз от аргумент на користь того, що для того, щоб дипломатам можна було вести ефективні переговори, вони мають спиратися на силові чинники, зокрема на ситуацію на полі бою. І, безумовно, Курська воєнна операція, наступальна курська операція, те, що ми зараз можемо вести бої на території противника, це один з вагомих аргументів на майбутніх переговорах. У всякому разі, це дає можливість вимагати від росіян, щоб вони вийшли, ну, як мінімум, з частини окупованих територій. От тут є один, скажімо так, з вагомих аргументів на майбутніх переговорах. Крім того, що також важливо, Курська наступальна операція, вона продемонструвала, і от ви про це теж нагадали, що міжнародна спільнота змушена була визнати це. Ми маємо право, повне право захищати себе в такий спосіб на території противника. Тому що раніше був стереотип навіть з боку наших партнерів, тих країн, які нам допомагали, що ми можемо вести тільки оборонні бої, тільки на своїй території. І якраз от Курська операція засвідчила, що ні, ми можемо захищати себе і в такий спосіб. І це достатньо ефективно. І це визнали врешті-решт і наші партнери, міжнародна спільнота. Якщо країна захищає себе, то вона може захищати себе і в тому числі і в такий спосіб, через удари по території противника. І зараз це не тільки Курська воєнна операція, це також повітряні удари по території Російської Федерації, по військових об'єктах, інфраструктурних об'єктах на території Російської Федерації. Війна є війна. Якщо Путін б'є по нашій території, ми маємо повне право бити по території противника. Так що Курська воєнна операція дійсно, вона стала таким дуже показовим чинником і воєнної ситуації, і, думаю, що і майбутньої переговорної ситуації. І це визнали і, ну, і наші партнери міжнародні, але визнали країни глобального півдня. Для них це теж стало сигналом, що Путін не всесильний, що Путін не є таким непереможним, що Путін може мати поразки. Перший раз це стало очевидним ще в 22-му році, але от у 24-му році Курська наступальна операція теж продемонструвала вразливі місця Путіна, що Путін може і програвати, може відступати, і що війна може йти і на територію Російської Федерації.
Так, ну, до слова, напередодні, ну, точніше, навіть сьогодні, можна сказати, і 2 січня, також невідомі безпілотники атакували військовий аеродром Балтимор, це 175 кілометрів від України, і там дислокується 47-й бомбардувальний авіаційний полк. Це, до слова, про те, що воєнні дії переносяться все більше, сили оборони переносять їх на територію ворога. Пане Володимире, спасибі вам. Володимир Фесенко, політолог, допомагав розібратися в тонкощах дипломатії і її ролі в завершенні цієї війни.